Домашнє насильство – проблема актуальна. Щоб допомогти постраждалим, на Чернігівщині працюють спеціалізовані служби підтримки. За рахунок державної субвенції у 2023 році такі служби з'явились у Сосницькій та Борзнянській громадах. У Сосниці вона діє на базі комунальної установи «Центр надання соціальних послуг».
До війни у нас було тільки 7 звернень по насильству, то в 2023 році, за 2023 рік, у нас вже було 72 звернення по насильству. Тому це така послуга, яка треба, щоб ми її надавали. Фахівці з соціальної роботи у мене постійно проходять навчання по наданню першої психологічної допомоги.
Пані Тетяна каже, державна субвенція допомогла відремонтувати декілька приміщень центру, придбати необхідну техніку та обладнання.
Ми відремонтували 4 кімнати. Кімнати дуже були, в дуже-дуже поганому стані. Ми відремонтували ці кімнати, і в нас тепер є лекторій, є дитяча кімната і є кімнати, де фахівці працюють із постраждалими від домашнього насильства.
Подібна служба діє також у Борзні, на базі Центру соціальних послуг міської ради. Борзнянці теж облаштували приміщення для допомоги постраждалим від домашнього насильства за рахунок субвенції.
Ці кошти були спрямовані на капітальний ремонт приміщення, в якому розміщується консультативна служба, а також на закупівлю обладнання. Ми облаштували кімнату очікування, облаштували дитячу кімнату, облаштували кабінет психолога та кабінет спеціалістів. На першому поверсі ми облаштували пандус для того, щоб маломобільні групи населення змогли дістатись в наше приміщення.
Тут же розташований кабінет, де психолог або фахівець із соціальної роботи може працювати з маломобільними групами населення. У Борзні теж все більше людей звертаються по допомогу, каже пані Наталія.
Останнім часом, можливо, в зв'язку із складними життєвими умовами, кількість домашнього насильства збільшується. Так як, наприклад, протягом попереднього року, 2023-го, у нас було 47 звернень по насильству, то тільки за січень цього року у нас вже було 12 звернень.
Великий вплив на ріст кількості випадків домашнього насильства справляє війна, кажуть спеціалісти. Втім, психологи та соціальні працівники продовжують надавати допомогу тим, хто цього потребує. Варто наголосити, що послуги постраждалим надаються анонімно.